Моя нова квартира здалася мені тихою та затишною, але вже першої ночі я почула дивний звук, глухе постукування зі стіни біля мого ліжка. Я вирішила, що це труби, і заснула. На другу ніч стукіт повторився, але вже ритмічніше. Здавалося, ніби хтось зсередини вибиває якийсь код. Я прислухалася: три удари, пауза, потім ще три. Це нагадувало слова. На третю ніч я не витримала, приклала вухо до стіни і почула шепіт, хрипке, розірване дихання, а потім чітке «Відчини!». Серце ледь не вискочило з грудей. Я кинулася вмикати світло, але лампочка лише блимнула і згасла. Стіна заскреготала, немов хтось із силою дряпав її зсередини. Я впала на підлогу, відсунулась у кут і, тремтячи, чекала ранку. Але замість світанку в темряві пролунав оглушливий крик. Він вирвався прямо з тієї стіни, розриваючи вуха. І коли я знову глянула, на шпалерах проступили тріщини, схожі на подряпини, а з них сочилася свіжа кров.